Хочу подякувати Оксані Миколаївні, це нелегка, важка справа. Я вважаю, що саме такі люди ініціативні, творчі, відповідальні, е, ті, які можуть відстояти наші інтереси в державі, саме такі повинні м, прийти до влади. Тому особисто е, запрошую всіх присутніх підтримати висування в депутати Оксану Калетник. І хочу сказати, що ми теж несемо велику відповідальність, волонтери, тому що ми в першу чергу е, відповідаємо перед людьми за справи Оксани Миколаївни. І я надію, що вона всі наші сподівання виправдає. Дякую за увагу.
Мене звати Плешко Анастасія, я дочка волонтера. Доброго дня всім, хто присутній в цьому залі. Доброго дня, шановна Оксана Миколаївна. Я від імені усіх жителів села Джугастра хочу подякувати вам за вашу турботу, за вашу увагу до дітей та інвалідів. Якби всі бізнесмени так піклувались про людей, наскільки було б легше жити. А також я хочу сказати словами Теодора Рузвельта. Хай краще бізнесмени ведуть свою справу чесно, ніж потім дають часточку надприбутків на благодійність. А також я хочу сказати, як казав Стів Джобс, єдиний спосіб досягти успіху у справі – це любити те, чим ви займаєтесь. Також, також я хочу розповісти вірш, який імпровізовано написала моя бабуся. Ось вона. Від зустрічі, під враженнями від зустрічі з вами. Ви, ви берегиня роду наша мила, ви захищаєте нас всіх від бід, ви не троянда, а ромашка біла, проста й відкрита сонцю і зорі. Переболить збентежене серденько, усіх воно воліє обігріть. Від вас я перейму усе найкраще, святе й уміння щиро так любить. Ми дякуємо вам за ніжність і за турботу без межі, і за поради мудрі юридичні, за вогник, що палає у душі. Хай вас вітає сонце, ясно, ясно, зозуля накує багато літ. Хай зіронька принесе щастя рясно, щодня дарує радість дивний світ.
Даже, даже не знаю, що сказати після цього. Дуже мене внучка стривожила. По-перше, доброго дня всім, вам, Оксану Миколаївну, вам, земляки, мої односельчани. Я рада, що вас так багато, і хочу, щоб ця кількість помножилась на багато-багато тисяч. Мене звати Людмила, я мама волонтерів Штубейного Миколи і Плешко Наталії Вікторівни. Багато дітям я допомагаю. Розносю буклети, розносю газети, спілкуюся з людьми, я працюю теж в соціальній сфері, і мені доводиться з людьми спілкуватися.
Буває у нас багато таких випадків, в яких є такі люди, що не дуже нас підтримують, але вони нам заздрять. Я тільки, тільки це причина тому, що вони не можуть зробити, що, що зробили ви. Є в нас в селі одна інвалід, але таких справ дуже багато і таких людей дуже багато, які вам переказували вітання, щиро від усього серця крепкого здоров'я. Ця жінка-інвалідочка від нашого фонду отримала багато подарунків. Останнім часом ми її доставили в лікарню для огляду. Її огляд не робили останні тридцять років. Від роду їй п'ятдесят чотири. Ми її від благодійного фонду подарили тумбочку. Скільки б бачили ви радості в очах цієї жінки, а люди заздрики дивляться, для чого ти їй несеш ту настольну лампу? Для чого їй та прикроватна тумбочка? Інвалідові цього не треба.